Забор, він продається не по секціям, він продається по упаковкам. Не ось так одна секція продається, а продається по упаковкам. Тобто одна упаковка йде 4 ось таких секції, і загальна довжина, коли ми її складаємо між собою, у нас вийде 2,5 метра. Тобто давайте тепер дивимося на нього зблизька. Фактура ніби тут іде дерево. Це здається нам, що це дерево, але це іде високоякісний пластик. Далі кожна секція з'єднується між собою. Дуже легко, просто швиденько. Ось так, одна в одну тако вставляється і все. Далі кілочки вставляються в землю на 10 см. Коли ми вже його поставимо в землі, кілочки будуть в землі стояти, у нас тут висота буде 40 см, по бокам 25. І коли ми їх з'єднаємо між собою, дві штуки, зараз секунду я вам покажу, ось тако з'єднуємо між собою, і в нас виходить ось такий красивий кружочок, полукружик такий. Дуже класно виглядає на клумбі, на будь-якій клумбі він буде дуже класно у вас виглядати. І ціна лише за таких 4 секції, це загальна довжина 2,5 метра, ціна буде лише 400 гривень. Відправка по всій Україні нової пошти. Є білий, зелений, темно-коричневий і світло-коричневий колір.